Вітаю вас, дітки! Сьогодні вас чекають перетворення. Уявіть собі, що ваші руки перетворюються на пелюстки, а тіло у стеблинку. Ви гарна ніжна квітка. Ви пролісок, який склав свої пелюстки, притис голову, щоб зігрітися, і заснув до весни. Сонечко стало пригрівати все сильніше, і промінчики сонця поступово будять квітку. Вона повільно росте, пробираючись крізь сніг, піднімається, встає. Квіточці хочеться відчути тепло, але сонечко так далеко, а навколо ще сніг. Пролісок у лісі з'являється першим. Він тягнеться вгору, піднімається все вище, вище. І ось він виріс і зміцнів. Пелюстки почали розкриватися і насолоджуватися весняним теплом. Квітка радіє і пишається своєю красою, начебто посміхається. Це я, перша весняна квітка, і звуть мене Пролісок, киває вона усім головою. Але весняна погода примхлива. Повіяв вітерець і став пролісок розгойдуватися в різні боки. Квіточка схиляється все нижче і нижче і зовсім лягає на проталину. Поруч стікають струмки, і вода підхоплює пролісок у довгу казкову подорож. Він пливе і дивується чудовим весняним перетворенням. Ось він припливає до якоїсь казкової країни. Піднімається, оглядається, чомусь дивується та радіє. А зараз, дітки, поділіться з друзями, чому здивувався пролісок. Розкажіть про це один одному.